Можна, будь ласка, до Рахова на 19-ту?
На 19-ту немає пільг.
А чому немає пільг?
Це вважається міжнародний рейс.
Міжнародний рейс?
Ужгород Липкани, в нього нема пільг нікому взагалі.
Це у перевізника немає пільг? Ага, а хто це такий перевізник? Що, то ж все-таки ж по цих же ж, по області. Подивіться, може, щось не так.
Хіба що за повну вартість.
За повну вартість? А скільки повна вартість?
До Чернівців?
Ні, до Рахова, до Рахова. То мені до Рахова на 19-ту.
Воно гривень 500.
500?
380.
380? Тобто керівника нікого немає?
В даний момент немає.
В даний момент нікого немає. Ні, ну просто я просто перепитую.
То ми не можемо вам казати. То знає управління. Вони там
Та я ж розумію, але ж ви надаєте послуги. Ну, зараз, ну, це слава Богу, що в мене немає там якихось там травмувань, у мене немає там, не знаю, там ноги, руки, там, а якщо от зараз приїде мій побратим, який на колясці або ще щось, то що йому в трансбезпеку їхати?
Це рахується як міжнародний рейс.
Що ви кажете?
Це рахується як міжнародний рейс.
Рахується як міжнародний рейс. Але ж він їде до Рахова. Мені ж по області.
Цей перевізник, котрий перевізник.
Але він має там мати пару хоча б декілька пільгових місць.
Ми не можемо вам там
Ну а ви ж можете зараз подзвонити? От дивіться, зараз є конфліктна ситуація. Ви ж напряму можете подзвонити?
Маєте позвонити на той.
Ну, якщо я зараз не дозвонюсь, то я знову до вас прийду, дівчата.
Чекайте тоді на чергу.